Його таки збудують. В Івано-Франківську розпочалося будівництво скейтпарку. Довгоочікуваний для місцевих екстремалів майданчик споруджують поблизу міського озера. Його розміри 30 на 23 метри. Наразі комунальники завершили земляні роботи і розпочали укладати бордюри. Основу зроблять з асфальтобетону. Також тут буде зона для глядачів, огорожа, освітлення та невелике приміщення для інвентарю. Івано-франківські райдери раді, що будівництво врешті-решт розпочалося. На проект передбачено 580 тисяч гривень.
Це просто асфальт 30 на 40, огорожа і там якісь заплановані лавочки. Ще, ну, все одно це не є настільки великий об'єкт і настільки велика робота, що вона коштувала стільки грошей. І, ну, з ким я не говорив, скажімо, там, з там, різними там людьми, хто в цьому якби розбирається, кажуть, що це космічна сума для такого об'єкту.
В управлінні капітального будівництва пояснюють, нині із підвищенням курсу долара також підскочили ціни на будматеріали. До прикладу, тонна асфальтобетону сьогодні коштує майже 1500 гривень. До того ж, у загальний кошторис входить не лише будівництво, але й вся паперова тяганина.
Починаючи від збору вихідних даних до проєктування, до експертизи, до ведення технічного нагляду. А саме будівництво однозначно ж буде менше, відкинувши ці всі складові будівництва. Ну, в основному там все залежить зараз від вартості будівельних матеріалів.
Любителі екстремальних видів спорту зможуть кататися на скейт-майданчику вже за декілька тижнів. Саме тоді на ньому буде асфальт, а от на огорожу та освітлення доведеться чекати в наступному році, коли буде прийнятий новий бюджет.